сто сорок п'ять учасників, з яких п'ятнадцять діючих майстрів спорту, вийшли на старт останнього, дев'ятого залікового етапу зеленого стадіону. Цього разу змагання з паркового орієнтування проходили у гідропарку, що значно ускладнило дистанцію учасникам.
Сегодня проходит э, соревнования по как бы лесу больше так. Это остров Гидропарк. Э, Там есть и небольшие как бы болотца, небольшие участки с камышом и как бы песок, поэтому труднее. В городское ориентирование легче, потому что там асфальт, оббегание клумб и этот, ну и как бы тяжелее сейчас искать э, сами пункты. Ну, на дистанции, это, если он стоит там за деревом или в камышах, как бы труднее его увидеть, и как бы, но все равно находят.
Подолати довелося п'ятнадцять контрольних пунктів дорослим, сім дітям. Малечі зробили більш упрощену дистанцію, тому й не дивно, що спортивне орієнтування іменують спортом для всіх. Тут свою силу та витримку можуть перевірити як майстер, так і любитель, як малий, так і старий. Вже спортсмени на пенсії і ті своєю участю в змаганнях доводять – порох в порохівницях є. Поряд з іншими бігли і п'ять збірників України та світові і європейські чемпіони Юлія та Микола Кобиці, В'ячеслав Пікулін, Станіслав Поляниця та член збірної команди України з рогейну Марія Шупер. Як і більшість вже досвідчених атлетів, дівчина починала свій шлях у великий спорт саме з зеленого стадіону. За дев'ять років занять спортивним орієнтуванням встигла взяти першість Європи та світу. Найбільш запам'яталися міжнародні змагання у Новій Зеландії, де для перемоги, окрім незвичної місцевості, довелося ще справлятися з електронапругою.
Конечно, отличается местность, э, наша местность и в Новой Зеландии. Отличие — это в основном э, равнины и очень резкий перепад высот. Также отличалась э, карта. Карта была полностью вся пересечена э, с э, электронными волчатниками, электронными пастухами. То есть нам в протяжении двадцати четырёх часов приходилось преодолевать полностью эти в- электронные пастухи, которые постоянно под напряжением. И то есть ты, когда бежишь, тебе полностью надо постоянно встречаться с током. Они, конечно, бьют не сильно, но в гонке двадцать четыре часа это очень, конечно, так тонизировало.
Зі слів Марії, встановлюють подібні перепони, аби утримати худобу, що випасається. Після вдалого фінішу на зеленому стадіоні, де стала першою у своїй категорії, дівчина разом з напарником посилено готуватимуться до чемпіонату Європи в Естонії. Щодо інших результатів, серед дітей та підлітків кращими були Мирослава Мізернюк, Фея Цивільська, Світлана Кобець, Ганна Коваленко, Ігор Кражев, Ілля Нагорний, два Андрії, Семенов і Касатов.
У дорослих найпруткішими стали Ганна Бальоха, Вікторія Кобиць, Людмила Титаренко, Денис Прохода, Сергій Богданов, Микола Капара та Олександр Щербина. Вже двадцять другого грудня учасники випробують свої сили на десятому загальному старті зеленого стадіону, де позмагаються за приз Святого Миколая.
Нам не в ту сторону.